Горох з підчеревиною. Два пакети гороху. Горох вже підготовлений, промитий і замочений. Кілограм цибулі і три з половиною кілограми підчеревини. Підчеревину нарізаю ось такими великими кавалками і викладаю у глибокий казанок. Тримаю на вогні приблизно півгодинки, час від часу помішую. Тоді додаю цибулю нарізану, чайну ложку солі і половину чайної ложки чорного меленого перцю. Чому саме ось такі великі куски сала? Ну, найперше тому, що менше витоплюється смалець. А ще каша з ось таким великим куском сала буде більш ситою. У миску додаю чайну ложку чорного меленого перцю і дві чайні ложки сушеного чеснику. Добре все вимішую і накладаю у чисті слоєчки. Неповна чайна ложка солі у кожен слоєчок. Незважаючи на те, що ми підсолювали підчеревину, пересолу не буде, тому що цієї кількості солі буде замало, щоб пересолити всі продукти у тридцяти двох слоєчках. А ще, щоб баночки були повніші, знову ж дорізаю кілограм почищеної барабольки. Подивіться, чому я одразу не даю бараболю у миску з горохом і з підчеревиною. Все залежить від того, наскільки топке сало. Може бути так, що воно дуже сильно витопиться і його стане менше. А може бути так, що сало залишиться з такими великими пружними кусочками, а смальцю буде мало. От. І коли я все порозкладаю в слоєчки, тоді видно, наскільки вони заповнені. Якщо накладати лише самий горох з підчеревиною, слоєчків буде менше, набагато менше. От. А мені зручніше готувати саме ось таку порцію на тридцять два слоєчки, тому що якраз маю дві повні закладки в автоклав. Ну і горох з бараболькою, з салом дуже смачний. Закатані слоєчки можна ставити в автоклав. Горох з підчеревиною. Смачна і сита страва.